Багато легенд про те, звідки Луцьк отримав свою назву. Одні твердять, що місто заснував якийсь Лука, інші назву Луцьк виводять від річки Стир, котра біля міста ніби закреслює лук. Та найвірогіднішою здається версія про походження назви міста від слов'янського племені лучан, які колись мешкали на цих землях. За княжих часів Луцьк називали Лучськ або Лучиськ, і лише за литовської доби ім'я міста набуло теперішньої форми. На існування Луцька всередині десятого століття вказує згадка про лучан у візантійській хроніці Костянтина Порфірородного. Польський історик п'ятнадцятого століття Длугош каже, що в тисячному році Володимир Великий заснував у Луцьку замок. На сторінках наших літописів Луцьк вперше згадується у тисяча вісімдесят п'ятому році, коли Ярополк, князь Володимир Волинський, воюючи з Всеволодом Київським, втік до Польщі і залишив свою родину в Луцьку. Князь Всеволод надіслав до Луцька Володимира Мономаха, який зайняв це місто і захопив тут Ярополкову дружину, військо та все майно. Луцьк у той час ще не мав власних князів, а підпорядковувався володимирським правителям або разом з Волинню належав Київському князівству. Першим удільним князем у Луцьку був Давид Святославович, однак він князював недовго. В тисяча дев'яносто сьомому році між ним і володимирським князем Давидом Ігоровичем почалась ворожнеча, і той за допомогою половців позбавив Давида Святославовича його луцького уділу. В тисяча сто сорок дев'ятому році Луцьк знову з'являється на сторінках історії. У війні між князями Київським і Суздальським Юрій Суздальський здобув перемогу і позбавив князя Ізяслава Мстиславича Київського престолу. Після цього Суздальський князь вирушив на Волинь. Головною метою він визначив собі здобуття Луцька. Шість тижнів тривала облога міста. Лучани під проводом брата Ізяслава Володимира хоробро обороняли місто. На вороже військо з міських мурів сипались хмари стріл і каміння. В одному з боїв мало не загинув син Юрія Суздальського Андрій. Лучани оточили його з усіх сторін, і він врятувався лише завдяки своєму коню, котрий виніс його з юрби, а сам, важко поранений, впав мертвий. Княжич Андрій поховав його над Стиром. Лучани відстояли своє місто, та князь Юрій не полишив думки про його здобуття. В тисяча сто п'ятдесят четвертому році, коли в Луцьку князював Мстислав Ізяславич, батько Романа Великого, за намовою Юрія місто оточили князі Ярослав Галицький і Володимир Володимирський. Під час облоги князь Мстислав вирушив на пошуки допомоги, а оборону доручив своєму брату Ярославу. Той гідно виконав доручення. Вже наступного року Мстислав став володимирським князем і залишив Луцьк в руках Ярослава Ізяславича.
Ярослав був першим луцьким удільним князем. Він тривалий час князював у місті і особливу увагу звертав на культурно-релігійне життя свого уділу, будував церкви і засновував школи. За його правління з тисяча сто п'ятдесят п'ятого року до тисяча сто вісімдесятого місто розрослося і розбагатіло. В літописах Луцьк згадується як Лучеськ Великий на Стирі, що вказує на його значні розміри. Він був тоді другим після Володимира містом на Волині. Замок луцьких князів, що стояв на місці теперішнього замку Любарта, був, очевидно, досить укріпленим, а в самому місті було багато мурованих будинків. Про велич і багатство княжого Луцька свідчить велика кількість церков. Число їх важко встановити. Перекази кажуть, що разом з монастирями їх нараховувалось більше двадцяти. По смерті Ярослава Луцьке князівство було поділене на чотири частини. Князь Всеволод дістав Луцьк, Інгвар – Дорогобуж, Мстислав Німий – Пересопницю, а Ізяслав – Шумськ. Після Всеволода в Луцьку князював Інгвар, а після нього Мстислав Німий, який, помираючи у тисяча двісті двадцять п'ятому році, віддав свого сина Івана і свою землю під опіку Данилі Галицькому. По смерті Івана у тисяча двісті двадцять сьомому році Луцьк захопив князь Ярослав Інгварович, але князював він недовго. Того ж року, за словами літописця, сидяще же Ярославо в Лоучську, їха Данило в Жидичин кланятися і молитися святому Николі. В Жидичині Данило Галицький зустрівся з луцькими боярами, які були незадоволені Ярославом і просили Данила взяти Луцьк під свою владу. Зібравши у Володимирі дружину, Данило прибув до Луцька. Місто гостинно відчинило йому свої ворота, і Данило приєднав його до земель свого брата Василька Володимирського. Відтоді і до тисяча двісті сімдесят першого року Луцьк не мав власних князів. Що сталося з Луцьком в часи татарської навали тисяча двісті сорокового — сорок першого років, невідомо. Збереглися описи пізніших часів. Взимку тисяча двісті п'ятдесят дев'ятого року Куремса оточив Луцьк, який, за словами літописця, був неутверджені і неуряджені, і лише вдале розташування міста врятувало його. Розлив ріки зробив його неприступним, але Куремса все ж спробував здобути місто. Перешкодила цьому сама природа. Сильна буря зламала прилади для кидання каміння, і Куремсі довелось вертатися в степ. Через два роки на Волинь прийшов новий татарський ватажок Бурундай і наказав Василькові знищити кілька замків, у тому числі й Луцький. Василько цей наказ виконав. Після смерті сина Василька Володимира у тисяча двісті вісімдесят дев'ятому році Володимирський престол зайняв Мстислав Луцький. Луцьк тривалий час знову не мав власних князів. Після смерті Юрія Першого Львовича, князя Володимирського, в тисяча триста восьмому році Луцьку волость отримав його молодший син Лев, котрий помер близько тисяча триста двадцять третього року. Він був останнім луцьким князем з українського роду.